Абсолютно за. Е, Як з точки зору історичної, тому що, якщо ми пам'ятаємо, то хрестив Володимир Великий, а Русь була київська і, відповідно, українська. Так і з точки зору політичної, бо на сьогоднішній день, і це, по-моєму, не секрет, те, що основна частина Московського патріархату якраз таки є, е, як би це сказати, адептами Ф С Б Росії. Тому що так, що так, е, має бути українська.
Я лично против. Это неправильно. Я перестану ходить. Если закроют московский пат-, я вам честно, я буду молиться дома. Но я в украинскую не пойду. Почему, опять же? Э, э, опять же, это всем известно, опять же, история, пусть посмотрят. Во все времена, скажите, что не так, это я неправду скажу. Когда приходила новая власть, даже самые эти, у, эти, э, красные, всегда начинали с церкви. Всегда страдала церковь. И, и как говорят, вот даже фильм есть «Свадьба в Малиновке», опять власть меняется. И всегда это было. И опять то же самое. Да пусть людьми займутся, людям сделают нормальную жизнь, а не с церковь лезут. Деньги и там, и там гребут, и неизвестно куда. Но она просто называется московская, она не относится к московской патриархии. Просто как, ну, в то время московская, мы больше, при, ну, пусть назовут не московская как-то, но это не означает, что деньги, которые несем, казна, идет в Москву. Это ложь, пиздеж и провокация, я вам честно говорю.
Ну, я думаю, що потрібно заборонити, тому що на то є причина. Є Україна, є Москва. Кому що не подобається, Росія дуже велика, будь ласка. В Україні должна бути українська церква. Все. Або під українськими законами, по українським законам жити.
На базі, или як вам сказати, в цій церкві багато колаборантів, зрадників. Ну, в общем, одним словом, негарних людей для України. От я із-за цього підтримую заборону. І я ходила за- завжди в московський патріархат, а почалася війна, і почалося. Мене дуже, дуже, дуже здивував Кирило і все інше. І мене все відвернуло, і я ходжу в українську церкву.
Це вірно. На даний момент, так як ми знаходимося і живемо в Україні, тому повинні заборонити. У нас є своя українська церква. Якби, мабуть, не було такої ситуації зараз, як це наша війна, то, можливо, вона б і могла існувати далі. Чому би і ні? Ми всі рівні, ми всі повинні відповідати за наші вчинки. Тому церква, мені здається, повинна бути як російська, так і українська. Але зараз, дивлячись на те, що дуже багато інформації про те, що ті ж самі російські церкви настраюють наш же ж народ проти нас, то, мабуть, це поки що вірно.
Ну вот, например, я хожу в церковь, у меня сын погиб. Скажите, пожалуйста, я Могу ходить э, в русскую церковь? Естественно, нет. Ее и надо уже, конечно, заборонить, потому что мы ж в Украине живем. Война идет с Россией. Какой там московский патриархат? Какая русская церковь? Конечно, ее, она не существует уже. Даже в понятии людей, вот в понятии бабушек, там, молодых, нет такой церкви уже, нет. Мне даже в голове не, укра... не укладывается, что это она московского патриархата, чтобы она была, чтобы я туда пошла и молилась там.
Вони ж е, московського патріархату. Це значить зараз за Москву. Правильно? І в Україні должна бути українська церква.
Я вважаю, що це правильно. Україна має бути з українською церквою, а Росія зі своєю і так далі, і так далі. Яка то буде православна, католицька, то вже наша справа, але вона має бути наша.
Если честно, я раньше всегда думала, що Бог, Бог один. Московський, київський. А сейчас якось і задумалась, чи правильно це, чи неправильно. Так що, наверное, все-таки краще київський патріархат, підтримувати своїх.
Ой, даже не знаю, как, не знаю. Ну, вообще-то не надо, наверное, московский патриархат наш, потому что, ну как, мы ж, насколько я знаю, не общаемся ж с Москвой, правильно? Війна — це ворог наш.
М'яко кажучи.
Це ворог, м'яко кажучи, так. Так що, я думаю, я против.
Правильно. Наша страна Україна, і хай церква у нас буде українська, а Росія нехай свої російські там.
Я думаю, що заборонити потрібно, тому що ми Україна, вільна Україна, і ми маємо свою церкву, свою віру, своїх добрих українців людей. А наші люди завжди вони добрі, відзивчиві. І завжди Україна є Україна. Ми тільки за Україну.